Як ви відноситесь до того, що люди надалі продовжують споживати російський контент?
Ну, я ставлюся до цього нейтрально. Це вибір людини. Якщо вона хоче вживати російський контент, наприклад, YouTube, нехай вона його вживає. Я до нього ставлюся чесно, от нейтрально. На даний момент я російський контент не вживаю. Від повномасштабного вторгнення, коли воно почалося, я його не вживаю. Вживаю більш український. YouTube дивлюсь український, музику теж українську. А ті люди, які, от, наприклад, дивляться щось російське, це їх вибір. Я їх не засуджую.
Ну, звичайно, негативно. А хто ж позитивно, коли наші хлопці гинуть і ми маємо країни-агресора брати продукт, ну, товари.
Ми живемо на Україні, маємо і самі по-українськи говорити, дітей вчити.
Дякую. Тобто ви вважаєте, що це негативне явище у нашому суспільстві, і то, що
Недопустиме.
<laughs> Наверно, погано.
Погано, так. А особисто ви не споживаєте, не слухаєте російську музику і так далі?
<laughs> Боже, я вже стара людина, нічого я не слухаю, я її взагалі ніколи не слухала.
А можливо, ваші внуки чи діти хтось слухає чи споживає російський контент?
У мене діти воюють, служать, так що в мене ніхто нічого не слухає.
Відношусь до цього дуже негативно. Живуть в Україні, розмовляють російською, шукають на свою приключення. Ні, я не приветствую.
Добре.
Люди живуть в Україні, значить, повинні розмовляти українською мовою і виконувати українські закони, жити так, як положено, а не хочуть, значить, нехай збираються і виїжджають на Росію.
Негативно. Бо я військовий, то негативно.
Чесно, якось все рівно. Яка це різниця? Ми ж вільна країна.
Як ви відноситесь до того, що люди надалі продовжують споживати російський контент?
Негативно. Воно нам зовсім не потрібне. Навіть при Союзі служив в Білорусі, але більш-менш розмовляв українською, там трошки суржик був, ну розумієте самі.